Так, іду на свою грядку полуниці руйнувати міф, що вона має рости на одному місці не більше чотирьох років. Ось така у мене діляночка полуниці. Сорта не знаю, бо давали без сорту, але вона смачна, ароматна і не, не маленька така. Одним словом, гарна. Що я тут використовую? Підживлення ніякого, обробок також ніяких. Ось вона така височенька, ось бачите, ось такої вона висоти. А що ж тут є? З урахуванням того, що я вже її двічі вибирала. І так, ну ось, ось так. Як на мене, то непогано. Звичайно, гірше, ніж у тому році. Але цьогоріч морози були мінус вісім у травні. Так, гарненька. Зеленої ще багато. Ну що, буду ще, мабуть, <laughs> на один рік оставляти. А тоді буде видно. Ось така вона красунька. Гарна полуничка. Гарна. Звичайно, що вона була не накрита. А ось оце купчиха, вона була наполовину вкрита другий рік. Ну тут взагалі ягід стільки, що я не знаю, як вона витримує. Це також вибране вчора і сьогодні. І ось така вона красотінь. Зеленої тут просто море. Зеленої, зеленої.